Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від «Смарт освіти». Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Дорогий містере чи дорога міс, ми раді поінформувати, що вам надано місце в школі чарів і чаклунства Гоґвортс. Зізнайтеся, хоч раз у вас з'являлося бажання отримати таке запрошення? У мене так. І з вами знову вчителька української мови Тетяна Решетняк, яка, на жаль, лист із Гоґвортсу так і не отримала. Хоча звістка про те, що за книжками про Гаррі Поттера скоро знімуть серіал, дуже мене потішила. Текст із цією новиною нещодавно опублікували різні інформагентства. До речі, сьогодні якраз і говоритимемо про текст. Що ж таке текст? Пригадаймо. Текст – це зв'язне висловлювання, група речень, які об'єднані темою, основною думкою та граматично. Тема тексту – це те, про що в ньому йдеться. Зміст розгортається від речення до речення, а тема розкривається в мікротемах – частинах тексту, що передають відносно закінчену думку. Мікротему розкривають переважно кілька речень. Таку групу речень на письмі здебільшого оформлюють як окремий абзац. Хоча в одному абзаці може бути й кілька мікротем. Навіщо ж ділити текст на абзаци? А вам зручніше читати в соцмережах довгопости, які написані суцільним текстом, чи дописи, котрі поділені на абзаци або навіть структуровані за допомогою емоджі? Звичайно, текст, що має поділ на абзаци, сприймати значно краще. Легше простежувати логіку та розкриття думки. Прочитаємо текст новини від «Громадське», у якій йдеться про створення серіальної Поттеріани. Телеканал HBO оголосив, що створить серіал про Гаррі Поттера. Він стане адаптацією оригінальних книг Джоан Роулінг. Про це повідомила компанія Warner Bros., якій належить телеканал HBO.
У серіалі буде новий акторський склад, а Джоан Роулінг стане його виконавчою продюсеркою. Кожну книгу про Гаррі Поттера адаптують в окремий сезон серіалу. Роулінг зазначила, що для неї дуже важлива прихильність HBO до збереження цілісності сюжету її книжок. Я з нетерпінням чекаю на можливість стати частиною цієї нової адаптації, що міститиме глибину й деталізацію, яку можна забезпечити лише повнометражним телесеріалом, сказала письменниця. Нагадаємо, 1 січня 2022 року HBO також показав спецепізод Гаррі Поттера. Його створили з нагоди 20-річчя виходу першого фільму. Там були усі головні актори з екранізації історії про Гаррі Поттера, зокрема Деніел Редкліф, Емма Вотсон та Руперт Грінт. Франшиза Гаррі Поттера вважається однією з найуспішніших у книжковій і телевізійній індустрії. Так, у світі були продані понад 500 мільйонів примірників 7 книжок Поттеріани, а 8 фільмів зібрали касу понад 8 мільярдів доларів у прокаті. Правами на франшизу володіє Джоан Роулінг, творчиня Поттеріани й авторка всіх книг її серії. Це означає, що будь-які проєкти, пов'язані зі всесвітом Гаррі Поттера, мають створюватися за її згоди. Цей текст складається із 6 абзаців. У кожному не більше 3 речень. Складімо орієнтовний план до нього та визначмо мікротеми. Перша. HBO створить серіал про Гаррі Поттера. Друга. Плани HBO, новий акторський склад, Роулінг – продюсерка та 7 сезонів серіалу. Третя. Джоан із нетерпінням чекає на серіальну адаптацію своїх книжок. Четверта. Спецепізод Гаррі Поттера до 20-річчя виходу першого фільму. П'ята. Книжковий і телевізійний успіх Гаррі Поттера. Шоста. Будь-які проєкти про Гаррі Поттера створюють лише за згодою Джоан Роулінг. У тексті загалом і в кожному абзаці, зокрема, є слова, які мають істотне смислове навантаження. Їх називають ключовими. До речі, саме ключові слова ми вводимо в рядку пошуку, коли гуглимо щось. Шукаючи інформацію про серіальну Поттеріану, я ввела серіал «Гаррі Поттер» і швиденько знайшла те, що мене зацікавило. Ключові слова абзацу вказують на його мікротему, а ключові слова тексту дають змогу збагнути загальну тему.
Про що йдеться в тексті чи окремому абзаці, якщо ключовими є слова кіно, прем'єра, актор, акторка, сценарій, режисер, касові збори? Певно, про вихід на екрани нового фільму. Ви почули мелодію Джона Вільямса, що є одним із саундтреків до фільмів про Гаррі Поттера. Пропоную прослухати невеликий текст за матеріалами сайту «Слух» і визначити в ньому ключові слова. Композитором екранізованої Поттеріани виступив Джон Вільямс, лауреат 25 премій Греммі та 5 премій «Оскар», автор культової музики. Саме Джон Вільямс створив лейтмотив серії фільмів про дорослішання хлопчика-чарівника та його друзів «Hedwig's Theme». Чарівність мелодії досягається за рахунок інструменту під назвою челеста, звук якого схожий на дзвін. Від фільму до фільму магічної епопеї музика стає похмурішою. Герої дорослішають, позбавляючись ілюзій дитинства. Ключовими словами в тексті є такі: композитором, Поттеріани, Джон Вільямс, лауреат, Греммі, Оскар, культової, лейтмотив, фільмів, хлопчика-чарівника, Hedwig's Theme, мелодії, челеста, музика, похмурішою. За допомогою цих слів ми можемо зрозуміти, про що йдеться в тексті, тобто визначити його тему. У тексті розповідається про творця музики до фільмів про Гаррі Поттера, мелодію лейтмотив та подальшу зміну музичного оформлення в наступних епізодах екранної Поттеріани. До речі, гештеги, кришмітки – це ті ж самі ключові слова. Натискаємо на них і швидко віднаходимо теми, які нас цікавлять. Ми з'ясували, що текст – це зв'язне висловлювання. Так, зв'язність є однією з важливих ознак тексту. Речення в абзаці чи тексті поєднуються ланцюжковим, його ще називають послідовним, або паралельним видами зв'язку. Коли зв'язок ланцюжковий, то кожне наступне речення ніби чіпляється за попередній, залежить від нього. Прослухаймо уривок із книжки Джоан Роулінг «Гаррі Поттер і таємна кімната» в перекладі Віктора Морозова, що вийшла друком у видавництві А-ба-ба-га-ла-мага.
Відколи Гаррі прибув додому на літні канікули, дядько Вернон ставився до нього немов до бомби, що ось-ось вибухне. Бо Гаррі не був нормальним хлопцем. Справді, ще ненормальнішого хлопця годі було й уявити. Гаррі Поттер був чарівник. Чарівник, який щойно закінчив перший клас Гоґвортської школи чарів і чаклунства. Якщо Дурслів аж ніяк не тішило його повернення до них на канікули, то уявіть собі, що почував сам Гаррі. Він так сумував за Гоґвортсом, що цей сум можна було порівняти хіба з постійним болем у шлунку. Він сумував за замком з його таємними переходами і привидами, за уроками, окрім лекцій Снейпа, майстра чарівного зілля, за совиною поштою, за банкетами у великій залі, за своїм ліжком на 4 стовпчиках у спальні в одній із веж, за відвіданами лісника Геґріда, що жив у хатинці на узліссі забороненого лісу. А особливо він сумував за квідичем, улюбленою спортивною грою чарівників. 6 високих стовпів воріт, 4 летючі м'ячі, 14 гравців на мітлах. Проаналізуймо цей епізод. За перше речення, відколи Гаррі прибув додому на літні канікули, дядько Вернон ставився до нього немов до бомби, що ось-ось вибухне, бо Гаррі не був нормальним хлопцем. Друге, справді ще ненормальнішого хлопця годі було й уявити. Чіпляється повтором одного й того самого слова. Хлопцем – хлопця. Третє речення. Гаррі Поттер був чарівник. Чарівник, який щойно закінчив перший клас Гоґвортської школи чарів і чаклунства. Містить контекстуальний синонім Гаррі Поттер до слова «хлопець» із попереднього речення. Четверте речення. Якщо Дурслів аж ніяк не тішило його повернення до них на канікули, то уявіть собі, що почував сам Гаррі, чіпляється за третє займенником «його». Є в цьому складному реченні й повтор імені Гаррі. П'яте речення. Він так сумував за Гоґвортсом, що цей сум можна було порівняти хіба з постійним болем у шлунку, пов'язане з попереднім за допомогою займенника «він».
У шостому й сьомому цей займенник повторюється. Він сумував за замком з його таємними переходами й привидами, за уроками, окрім лекцій Снейпа, майстра чарівного зілля, за совиною поштою, за бенкетами у великій залі, за своїм ліжком на 4 стовпчиках у спальні в одній із веж, за відвідинами лісника Геґріда, що жив у хатинці на узліссі забороненого лісу, а особливо він сумував за квідичем, улюбленою спортивною грою чарівників. 6 високих стовпів воріт, 4 летючі м'ячі, 14 гравців на мітлах. Прослухаймо ще один уривок із Гаррі Поттера. Гаррі ну ніяк не був схожий ні на кого з Дурслів. Дядько Вернон був такий огрядний, що, здається, навіть шиї не мав. Зате його обличчя прикрашали пишні чорні вуса. Тітка Петунія була кощава й мала кобиляче обличчя. Дадлі був білявий, рожевощокий і тілистий. А от Гаррі був маленький і худорлявий, з блискучими зеленими очима і чорним чубом, що завжди стирчав на всібіч. Він носив круглі окуляри, а на чолі мав тонесенький шрам, схожий на блискавку. Ви прослухали уривок, де речення поєднані паралельним видом міжфразового зв'язку. Особливістю його є те, що кожне речення відносно самостійне. При такому виді зв'язку всі речення доповнюють, уточнюють смисл першого, разом створюючи єдину картину. Часто такі речення однотипні за будовою. Проаналізуймо уривок, який щойно прослухали. Гаррі ну ніяк не був схожий ні на кого з Дурслів. Перше речення містить основне повідомлення. Наступні розширюють це повідомлення, розкривають зміст першого речення. Дядько Вернон був такий огрядний, що, здається, навіть шиї не мав. Зате його обличчя прикрашали пишні чорні вуса. Тітка Петунія була кощава й мала кобиляче обличчя. Дадлі був білявий, рожевощокий і тілистий. А от Гаррі був маленький і худорлявий, з блискучими зеленими очима і чорним чубом, що завжди стирчав на всібіч. Як же поєднуються ці речення? Однаковими дієслівними формами. Дядько Вернон був огрядний, тітка Петунія була кощава, Дадлі був білявий, рожевощокий і тілистий, Гаррі був маленький і худорлявий.
Та й структура цих речень однотипна. До речі, останнє речення цього уривка «Він носив круглі окуляри, а на чолі мав тонесенький шрам, схожий на блискавку», чіпляється за попереднє займенником «він». Він – Гаррі. А це ж ланцюжковий зв'язок. Зверніть увагу, ланцюжковий і паралельний зв'язки речень часто можуть поєднуватися. Поєднати речення в текст допомагають різні засоби міжфразового зв'язку. Це можуть бути займенники. Гаррі виховувала сестра його покійної матері. 10 років він прожив у родині Дурслів. У другому реченні є підмет «він». Ми дізнаємося, про кого йдеться із першого речення. Це Гаррі. Речення поєднують сполучники. Гаррі чекав на друзів. Кінець речення. Але їх не було. Друге речення починається з протиставного сполучника «але», який і поєднує ці два речення. Встановити міжфразовий зв'язок дають змогу й синоніми. Герміона мала дуже елегантну зачіску. Кінець речення. Хоч зазвичай волосся дівчини було неслухняне й стирчало на всібіч. У обох реченнях йдеться про Герміону. В першому вказано ім'я, а в другому використано слово «дівчина». Це контекстуальні синоніми. Авторка застосовує їх, щоб уникнути небажаного повтору. Засобами зв'язку речень є прислівники. Студентам школи магії було заборонено ходити коридором на третьому поверсі. Кінець речення. Адже кажуть, що там є вхід у сховок із філософським каменем. У другому реченні вжито прислівник «там». Із першого речення ми дізнаємося, що йдеться про коридор на третьому поверсі школи магії. Пов'язують речення повтори слів. Рон – рудоволосий синьоокий хлопець. Рон добре грає в шахи і найбільше боїться павуків. В обох реченнях є слово «Рон», що пов'язує їх за змістом. Спільнокореневі слова теж є засобами зв'язку. Друзі знову зустрілися в школі Гоґвортс. Новий шкільний рік розпочато. Перше і друге речення поєднано спільнокореневими словами «школі», «шкільний». Міжфразовий зв'язок забезпечує єдність видових і часових форм дієслів присудків. Після останньої битви Гаррі спокійно йшов залою. Помітив за два столи від себе Джині. Скрізь Гаррі бачив возз'єднані родини і врешті-решт знайшов тих двох людей, чийого товариства потребував найбільше.
У всіх трьох реченнях ужито дієслова присудки в минулому часі чоловічому роді. Йшов, помітив, бачив, знайшов, потребував. Це й пов'язує речення за змістом. Вставні слова чи словосполучення також визначають як засоби зв'язку. Відступати Гаррі, Рону й Герміоні, по-перше, було нікуди. Кінець речення. По-друге, часу на роздуми не лишилося. Речення пов'язані за допомогою вставних слів по-перше, по-друге. Часом у цьому реальному світі нам бракує магії. Так хочеться мати чарівну паличку, і щоб вона здійснювала всі бажання. Але ж нема біди. Можна реалізувати задумане самостійно. Основне – мати мету й несхитно йти до неї. Вірю у вас. Почуємося на нових уроках.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.